Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні поговоримо з вами про самодисципліну. Адже, на мою думку, це свобода та незалежність. Ви колись замислювалися, чому більшість людей не можуть досягнути своїх цілей? Що б це не було? Прагнення е- скинути зайву вагу, зайняти нову посаду, почати нове життя, да, з понеділка. Це ж не тому, що вони не знають, як це робити, а тому, що вони просто не роблять, хоча намагаються, стараються, але не завершують розпочату справу до кінця. Що ж заважає їм? Лінь, апатія, да? Відсутність чіткої мети, плана, системності та в результаті самодисципліни. Тому що це здібність діяти послідовно для досягнення поставленої мети, не відволікаючись на непотрібні речі. Це вміння, яке потрібно для досягнення успіху у будь-якій сфері життя людини. Це вміння контролювати своє життя. Як же розвивати цю дивовижну здібність? Саме завдяки самодисципліні ми чітко знаємо, що ми хочемо та як це досягти. Але постановка цілі взагалі не така вже і проста задача, да, на перший погляд, тому що постановка цілі може бути, щиро кажучи, взагалі ціль, да, може бути не вашою, а нав'язаною суспільством, родиною. І в цьому випадку є ризик досягнути ціль та зрозуміти, що вона просто чужа, да? Це чужа ціль. І на шляху досягнення цієї мети ви просто будете, вона вам буде просто, ну, підсвідомо заважати, да? Не буде мотивації до її виконання. Тому ціль має йти зсередини ваших глибинних цінностей. І саме розуміння того, що ваша ціль дійсно ваша, насправді може бути складним процесом і найголовнішим, по суті, у досягненні цієї мети. Але важливо зробити цей процес свідомий, тому задайте собі декілька терапевтичних питань. Чи відчуваєте ви взагалі радість, да, ентузіазм або задоволення, коли думаєте про досягнення цієї цілі? Зосередьтеся.
Чи ваші взагалі дії свідомі? Ви прийняли рішення, да, рішення, які спрямовані на досягнення вашої цілі. Навіть у важкі моменти ви не відступаєте, да? Ви не втрачаєте інтерес та мотивацію. Чи може навпаки ви призупиняєте, да, процес досягнення, починаєте більше обдумувати. Да? Чи відповідає взагалі ваша ціль вашим основним цінностям та переконанням? І взагалі, чи уявляєте ви собі досягнення своєї цілі? Чи викликає це у вас почуття задоволення і впевненості? Уявіть, що ви досягли своєї цілі. Закрийте очі. Уявіть себе вже в тій ситуації, коли ви отримали бажане. Да? Відчуйте. Взагалі, пориньте в ту ситуацію. Відчуйте, які емоції зараз ви відчуваєте. Якщо це радість, щастя, візьміть собі як ресурс. Да? Що вас оточує. Якщо це якась матеріальна річ, ну просто візьміть її в руки. Спробуйте деталізувати взагалі і побачити, яка вона на дотик, на запах, взагалі на смак. Просто побудьте в цій ситуації здійснення вашої цілі. І взагалі, якщо відповіді на ці запитання були позитивні, це може бути ознакою того, що ваша ціль, вона справді відповідає вашим потребам і бажанням. І найголовніше – розвивати самодисципліну, вміння контролювати себе і свої дії для досягнення поставленої цілі. Та, а вже ж, виконання своїх обов'язків навіть у станах апатії, ліні, прокрастинації, депресії, да, тобто <laughs> відсутності мотивації для досягнення цієї цілі. Тому дотримуйтеся чіткого плану. Обов'язково відмовляйтеся від якихось негативних звичок, да, зосереджуйтесь на важливих завданнях, які приведуть вас до досягнення вашої мети. Тому що самодисципліна допомагає стати більш організованою, більш продуктивною людиною і саме визначеною у досягненні, да, свої, своєї, своєї цілі. І Гарна новина, що її можна розвивати шляхом практики, да, самоаналізу, терапії, встановлення відповідних систем там, підтримки себе, да, і чи навпаки покарання за якісь там відступи. Але самоконтроль та відповідальність за власні дії – це найголовніше, що вам потрібно усвідомити. І не покарання взагалі, а і не критика, а підтримка себе, навіть якщо ви зробили крок назад. Не, не критикуйте себе, а підтримуйте себе і рухайтесь вперед до своєї поставленої цілі. Я вам дякую за увагу. З вами була практикуючий психолог Вікторія Колесник. Пишіть, будь ласка, ваші запитання в коментарях. Мені дуже цікаво, як у вас з самодисципліною. До побачення, до зустрічі!